Це минулий нашого край. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогодення. Направди зимі у Шахтарську Кадівку прибули гості з далекої давнини. Гоїти силя у уклін тобі земний. Алеша Попович заздрить і радіє. Серед перших зарельотів і його український нащадок Павло Попович. Змаганнях перемагають тільки такі, як Добриня Нікітич. З того часу, як сосну відредагували, залізти на неї вдасться хіба щось так. За спритність та уміння, бублики, пряники, медяники та золоті рибки. З таких коротких вин життя Донбасу і складалася його історія в 20-му сторіччі.